Місто Городок, 18 тисяч населення і 300 тисяч гривень, що загубились на казначейському рахунку. Серед жертв кризи державних неплатежів місцева вулиця Франка. Омелян Михайлович тут один, його ремонтні бригади вже тиждень як пішли звідси. Підприємство витратило на цю вулицю 400 тисяч гривень, а отримало лише 180. Працювати власним коштом далі уже не може.
Поставщики взнають, з яким ми клієнтами працюємо, що з бюджетом, зразу основну вимогу ставлять: 100% предоплату за виконані роботи. Це за бітум 103 тисячі, десь 60 тисяч за відсів. І все, якщо б нам проплатили за даний об'єкт, ми б могли б далі його закрити.
Ось цей дитячий майданчик перед Городоцькою ратушею поставили ще навесні. 50 тисяч гривень за нього казначейство затримує досі.
Якби ці кошти підрядник отримав, ми могли б в місті зробити ще таких, як мінімум, один-два майданчики, і дітвора мала би де бавитися ціле літо.
Городок – перше місто на Львівщині, яке вирішило судитися із державною скарбницею.
Городоцька міська рада підготовила вже претензію в казначейство більше ніж на 300 тисяч гривень коштів. Після претензії йдуть позови в суд, і в судовому порядку будемо спонукати до дій відповідно до договору, який укладений між міською радою і казначейством на надання таких послуг.